Підозрюваний у вбивстві нардепа і колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія перебуватиме під вартою без права внесення застави. На цьому наполягала прокуратура, і суд погодився з таким запобіжним заходом. Підсудний 52-річний Михайло Сцельніков зізнався у скоєному, ба більше заявив, що його ціллю могли стати й інші політики, якби він жив не у Львові. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його тілом загиблого сина. Натомість сказав, що проситиме, щоб його обміняли.
Хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Тим часом колишня дружина підозрюваного, відома журналістка і письменниця Олена Чернінька написала на своїй сторінці у соцмережі, що ростила сина сама. З батьком вони розійшли та багато років тому, і з сином він спілкувався дуже рідко. І коли син пішов воювати, вони дуже посварилися саме через патріотичну позицію сина і протилежну батька. Врешті син повністю заблокував батька. Мама наголошує, що виховувала Михайла Віктора на позивний Лемберг справжнім мужнім чоловіком. Про це написала книгу, і жодної згадки про батька там немає. Новини суду по справі про вбивство Андрія Парубія шокували всю родину.